Я йшов за людиною метрів 200 і просто нюхав цей аромат.
Я собі не купую, тому що мені дійсно подобається парфумована вода, я користуюсь тільки нею, але мені мама часто дуже віддає.
Просто ходив гуляти. І люблю.
І це вже насправді особлива подія.
Да, ну, дивлячись з ким.
Які аромати вам подобаються на дівчатах?
На дівчата.
Всім привіт! Мене звати Женя, і сьогодні я питаю киян, які парфуми вони полюбляють. Доброго дня, як вас звати?
Мене звати Вікторія.
А який на вас сьогодні аромат?
Так, на мені сьогодні аромат Грітті. Я їх трішечки, якщо чесно, плутаю. Здається, на мені Адель, якщо я не помиляюсь.
Угу. Угу.
У мене є два якихось із них, я міксую.
Можливо, у вас є аромат на якийсь особливий день?
Ні, на жаль, немає. Тобто я дуже люблю одяг змінювати, а з ароматами я дуже постійна.
Можливо, вам колись дарували парфум, який вам взагалі не подобались?
Ні, такого не було. Як правило, мені парфуми дарував хлопець.
Угу.
Саме це було якраз Грітті, і після того я їх і повторюю. <laughs>
Він дуже класно знає ваші вподобання. А чи колись ви слухали аромати від українських брендів?
Так.
Можливо, як виглядає флакон, ви згадаєте?
Там є червоний, і ще якийсь.
13 Parfums. 13 Parfums.
Так.
Угу. Ви червоненькі пробували?
Так. Але от, <laughs> я буду сама нудна <laughs> сьогодні в інтерв'ю, тому що я не пам'ятаю, як він пахне. <laughs> Це було давно.
Можливо, можу запропонувати вам послухати аромат на блотері. Ви просто пишете, як ви його відчуваєте.
Угу. Пахне мені весною.
Угу.
Ну, така асоціація.
Ви змогли таке носити?
Так, я люблю такі солодкуваті запахи, свіжі і в міру солодкуваті.
Угу.
А що це за аромат?
Це DKNY Delicious.
Угу.
А зараз я вам дам другий ще аромат.
Ну, ось це мені занадто солодкий.
Угу.
Ну, знаєте, такою дорогою статусною жінкою.
Погоджусь.
<laughs> Так, такою дуже впевненою.
<laughs> Угу. Це Montale Roses Musk.
Угу.
Дуже вам дякую. З вами було дуже приємно спілкуватися.
Дякую.
Доброго дня, як вас звати?
Добрий день, мене звати Єлізавета.
А який на вас сьогодні аромат?
Dolce Gabbana The Only One.
Ого, а це ваш улюблений аромат, чи можливо?
Це мій улюблений <laughs> аромат.
А взагалі, як багато у вас ароматів є у колекції?
В цілому, мабуть, що три. Це Dolce Gabbana, Saint Laurent, туфелька, не пам'ятаю, як його назва, і Султан, там такі вони восточні.
Угу. А от, до речі, от ваш аромат Dolce Gabbana, це такий вибір на щодень?
Угу.
Чи взагалі як ви обираєте аромати на кожен день?
Ну, дивіться, це аромат, він трошки тяжкий, але я дуже люблю східні ноти, хоча вони трошки важкуваті.
Який у вас аромат на особливу подію?
Ну, мабуть, що, можливо, ті Сен Лоран, вони більш стійкі, як на мене, і вони такі більш вечірні.
А взагалі, чи є якийсь аромат, про який ви дуже сильно мрієте, але поки собі ще не придбали?
Так, мабуть, що Кіліан, принцеса там є в них такі, мені вони дуже подобаються.
Угу, дуже гарно. Якби ви обрали аромат на все життя, чи є такий?
Я вже 5 років з цими Dolce Gabbana, вони мені просто подобаються більше всього.
Чи дарували вам колись аромат, який вам взагалі не сподобався?
Так, як вони, Леді на мільйон є такі.
Угу.
Вони мені взагалі не сподобалися.
А чи були, можливо, якісь парфуми, які вам дуже сильно подобалися, прям дуже сильно, а оточуючим не дуже?
Бакара класні. <laughs> Оточуючим вони не завжди подобаються.
Хочу вам запропонувати дати блотер, послухати аромат, і ви просто опишете, як він вам.
Угу. Квітковий, тут трошечки, мені здається. Ну, смачно, в цілому смачно.
Ви б такі носили чи ні? Чи, можливо, ще треба прислухатися, скажімо так?
Ну, або ще прислухатись, або якщо одразу сказати, мабуть, що ні, тому що я більш такі люблю східні, як я вже сказала.
Ага.
Це дуже свіжий для мене, мені здається.
Це аромат DKNY Delicious.
Угу.
Так, і зараз даю другий аромат. Можливо, ви вгадаєте, що це за аромат.
Угу.
Можливо, ви його слухали.
Цей дуже знайомий. Це не Шанель?
Ні, це Монталь.
Ні? А, Монталь. Так, точно. Я знаю, я ж кажу, на чоловічі схожі, є чорні Монталь чоловічі, і вони мені дуже схожі.
Угу. Доброго дня, як вас звати?
Добрий день, мене звати Андрій.
Який на вас сьогодні аромат?
Сьогодні на мені аромат Саданаза від бренду Nasomatto.
А які у вас ще є аромати у колекції?
Антоніо Бандерас, Dior Sauvage, Moschino Toy Boy, Versace Ероси різні.
Угу. Угу.
Синій, червоний, жовтий.
Угу. Який у вас є аромат на особливу подію?
Оце якраз що на мені сьогодні. Просто особлива подія була минулого разу, коли я одягав цю саму сорочку, і я на нього, точніше, я його наносив на себе.
Угу. А що за подія, якщо не секрет?
Просто ходив гуляти. І люблю.
І це вже насправді особлива подія.
Да, ну, дивлячись з ким, типу, я з друзями, яких я дуже люблю, ходив гуляти, і це кожного разу особлива подія, тому що в Києві, коли ти постійно працюєш, це дійсно рідкісна подія з кимось погуляти вийти.
Так. Чи пам'ятаєте ви свої найперші парфуми?
Це були парфуми якісь від Avon, які моя мама мені виписала в журналі.
Угу.
У нас там була одна тьотя, вона принесла нам журнал, там треба було потерти сторінку, понюхати цей аромат, і отак я вибрав той, який мені сподобався, і вона мені його заказала.
Ага.
Я, звісно, любив завжди добре пахнути, мені не подобались якісь дефолтні аромати, от яким пахне кожен чоловік на вулиці, оцей адіколольний, типу, стандарт.
Угу.
Тому я старався обирати щось прикольне.
Угу. А чи є аромат, про який ви дуже сильно мрієте, але ще його не тестували або тестували, але його немає у вас в колекції?
Жан-Поль Готьє, Орто Парізі я хотів би спробувати абсолютно всі аромати, послухати, як то кажуть, їх, особливо Коюм.
Угу.
Якщо це, знову ж таки, від цього бренду, якщо я не помиляюсь. Від бренду Таскавать, знову ж таки, дуже мені подобаються ці TikTok огляди на ці аромати містичні, там запах ряси батюшки, ладана, там пластикових карток, грошей.
От ви колись тестували парфуми від українських брендів?
От є такий бренд Unusual, здається, український, і вони називали свої аромати там на честь різних всесвітів, прям запахом героїв, типу, головних.
Угу.
І дуже хотів от спробувати. Вони абсолютно недорогі, абсолютно. І я хотів, прям хочу і замовлю точно собі їхні парфуми.
Які аромати на дівчатах, можливо, ви полюбляєте найбільш?
Люблю дуже різні. Знову ж таки, кожен темперамент особистості підкреслюється різним ароматом. Я дарував дівчинці На день народження буквально 2 тижні тому аромат від Sisters Aroma.
А до речі, про подарунки, чи колись вам дарували парфуми, які вам взагалі не подобались?
Напевно, ні. Здебільшого я дарую парфуми. Уже, ну реально, десь 5 своїм друзям я дарував парфуми, а мені жодного разу ще не дарували.
Всі залишали в захваті після ваших подарунків?
Дуже раді були нам. Тому що ніхто нікому не дарує парфуми. Ну, типу, якщо це люди, які не захоплюються ними, ну, жодного разу я такого не зустрічав.
Ага.
Я просто вважаю, що це круто, я сам хочу багато ароматів спробувати і людям також дарую. Тим паче, ти там приходиш до друга додому, а в нього з Єви якісь оці копії на Tom Ford і так далі, стоять якісь там копії Фенді і так далі, і ти думаєш, ну, йому точно варто подарувати якийсь нормальний, класний аромат. Зараз друг мій однокласник, з яким я живу, також знімаю квартиру в Києві. Я також його підсадив на парфумерію. Ми, до речі, ходили в BROCARD в Гулівері, і він купив собі Антоніо Бандерас Blue Seduction там якийсь, і також, здається, Moschino Toy Boy.
Угу.
Він купив собі, типу, як перші отакі свої парфуми.
Хочу вам запропонувати послухати два аромати,
Угу.
Ми освіжили трошки їх.
да, на блотерах. Це жіночі аромати, просто ваша думка щодо них.
Звісно. Прикольний трав'яний аромат, дуже схожий на парфум, яким в школі духалася дівчинка, моє перше кохання.
Це DKNY Be Delicious. От, і зараз даю інший аромат. Можливо, ви вгадаєте, що це за аромат.
Він досить схожий, але з якоюсь більш яскраво вираженою якоюсь квітковою нотою, більш солодший. Хоча база досить схожа.
Це Montale Roses Musk взагалі.
А, ну от.
Чи є, можливо, якийсь аромат жіночий, який вам дуже сильно подобається?
Tom Ford Black Orchid. Lost Cherry, Electric Cherry і Cherry Smoke. Вони всі дуже круті.
А бувало таке, що якийсь там перехожий проходить на вулиці, і вам настільки подобається, там вражає його аромат, що ви там звертаєте голову, не знаю.
Звісно, навіть більше. Я йшов за людиною метрів 200 і просто нюхав цей аромат, насолоджувався ним. Але я скромна особистість, я так не підходжу, не знайомлюсь з людьми прямо на вулиці, прям щоб отак підійти, там потурбувати людину.
Ага.
Але от було таке, да.
Добрий день, як вас звати?
Добрий день, Микита.
Який на вас сьогодні аромат?
Ніякий.
А взагалі, які у вас є аромати в колекції?
Ніяких.
Ніяких.
Жодного.
Взагалі, абсолютно.
Взагалі.
А у вас колись були аромати в колекції?
Ні.
Взагалі ніколи.
Взагалі.
Ніколи вам не дарували.
М-м.
Які аромати вам подобаються на дівчатах?
На дівчата? Не знаю.
Не знаю, взагалі.
Взагалі.
Ну добре, давайте я вам дам спробувати два аромати. Ви просто скажете, який вам більше подобається.
Давайте.
Так, даю перший.
Угу.
І вам даю другий.
Другий.
Другий вам більше подобається. А чим саме?
Угу. Якийсь цитрус тут є.
Угу.
Щось таке.
Цей такий просто якийсь банальний.
Угу.
Квітковий такий, а цей цитрусовий.
Добрий день, як вас звати?
Добрий день, Аліна. Дякую.
Який на вас сьогодні аромат?
В цілому на мені парфумована вода, не парфюм, Прайв Сєно.
Угу.
Я її на собі не відчуваю.
Угу.
І якось, не знаю, вона мені дуже класно тримається, і мені дуже подобається.
А ви, до речі, сказали, що у вас багато ароматів у колекції є.
Так.
Скільки їх? Ну, плюс-мінус.
Ну, мабуть, штук 15 є. Так.
Угу. А коли почали збирати цю колекцію? Можливо, пам'ятаєте свої найперші парфуми?
Найперші, це дійсно, як в усіх, це маленька фея якась була.
А, до речі, є якісь парфуми, які вам дарували, але вам взагалі не подобались?
Мабуть, дарували ні, бувало таке, що я купувала, так зайшла в магазин, мені подобається, а потім пару разів наносила, і мені вже, ну, типу, не дуже заходило.
Угу. А що це було, якщо пам'ятаєте?
Це зазвичай було щось суперсолодке.
А якби ви зараз там обирали аромат на якусь особливу подію, який би ви обрали?
У мене є, коротше, якийсь вишневий нішевий парфюм, і він такий дуже напористий і жорсткий. А ще я дуже люблю на особливі події наносити чоловічі парфюми.
Якби ви обирали от зараз аромат, яким би ви користувались все життя?
Ну, дивіться, якщо я тричі вибираю цю парфумовану воду, скоріше це була б вона. Але недавно ми з подружкою зайшли в BROCARD, <laughs> зайшли ми в нішеві парфуми, і вона мені показала Gritti Gossip Night.
Угу.
Все. <laughs> Я втонула, вони в мене вдома просто на цих пробничках є. І я просто в коридорі приходжу, така: все клас.
А ви, до речі, колись слухали нішеві аромати від українських брендів?
Можливо, так, але я, ну, ніколи, знаєте, не думала, чи це українське, чи не українське, тому нічого сказати не можу.
Угу. Хочу вам запропонувати послухати аромат на блотері, і щоб просто ви описали, як він вам звучить.
Це щось мені схоже на, може, десь Шанель, ці відголоски. Я їх не люблю, це чисто моя мама.
Угу.
Він сам по собі класний, але це те, що, ну, я б на собі не наносила, бо мені він дуже б бив ніс.
Це DKNY Delicious. І зараз даю інший аромат.
Клас, дякую. О, це вже більше щось до мого. Це мені схильно на бакару, яку я не дуже люблю, але вона легка.
Угу.
От якби була бакара легка, от яка б мені подобалась, це була б вона.
Це Montale Roses Musk. А про що запитати киян наступного разу? Пишіть у коментарях.